Сьогодні у програмі гроші в обмін на реформи пропонують Сполучені Штати українській владі. Українці Вашингтона привітали гостей посольства України у США з символічними тілами жертв силового протистояння. Якщо Захід покине Україну, світ опиниться на межі нової холодної війни, переконаний глава Української греко-католицької церкви. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Гроші в обмін на реформи – таку пропозицію Сполучені Штати озвучили українській владі. План виходу з політичної і економічної кризи заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд обговорила в Києві як з президентом Віктором Януковичем, так і з лідерами опозиційних партій. Повідомляє наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Гроші в обмін на реформи та мирне владнання громадянського конфлікту. Таку пропозицію від імені Сполучених Штатів привезла до Києва заступник держсекретаря Вікторія Нуланд. Вона не згадує точну цифру ймовірної допомоги, але називає її суттєвою. Схоже, саме цей план вона обговорювала в Києві як з представниками української влади, так і опозиції.
We talked quite extensively in all of our meetings about the support that the international community, including the United States, is prepared to give a Ukraine that is moving quickly towards human rights and human dignity, de-escalation of the tensions, political reform and a national technical government, and the IMF.
Ми дуже багато обговорювали під час наших зустрічей підтримку, яку готове надати Україні міжнародне співтовариство, включно із Сполученими Штатами та Міжнародним валютним фондом. Україні, яка швидко рухатиметься шляхом поваги громадянських прав і людської гідності, деескалації протистояння, політичних реформ на чолі з національним технічним урядом. Але ніхто, ні Сполучені Штати, ні МВФ чи Європа не даватимуть економічну допомогу за відсутності реформ.
But nobody is going to give economic support from the United States, from the IMF.
Нуланд також заперечила повідомлення російського урядовця про начебто підготовку на території посольства Сполучених Штатів в Києві бойовиків та фінансування Вашингтоном масових протестів в Україні.
Complete fantasy.
Це абсолютна фантазія.
He could be a science fiction writer.
Він міг би успішно писати наукову фантастику.
It is, but it's quite inventive.
Просто вигадка якась. Урядовець відмовилася коментувати оприлюднену в інтернеті начебто підслухану її телефонну розмову із послом в Україні, заявивши, що позиція її уряду не є секретом. Вашингтон в питанні врегулювання кризи і надалі консультуватиметься із Кремлем, визнає вона, адже політична та економічна стабільність в Україні в інтересах як Америки, так і Росії. Експерти кажуть, без іноземної фінансової допомоги українська економіка опиниться на межі краху. Однак питання, чи погодиться в обмін на гроші президент Янукович поступитися владою і чию підтримку він обере – Заходу чи Росії. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Тим часом Вікторія Нуланд стала таки центром дипломатичного скандалу, у якому через Україну переплелись інтереси США, ЄС і Росії. У четвер в інтернеті з'явилась нелегально записана та оприлюднена розмова Вікторії Нуланд з послом США в Україні Джефрі Паєтом. Державний департамент США звинуватив Росію як у шпигунстві за американськими дипломатами на території України, так і в розповсюдженні нелегально записаної приватної розмови. З подробицями скандалу Тетяна Ворожко.
У Державному департаменті ще до прес-конференції в Києві завірили, що заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд вибачилася перед європейцями за свій недипломатичний вислів. А США та ЄС продовжують спільно працювати над вирішенням кризи в Україні. А заважає в цьому, судячи по тому, як з'явився та був розповсюджений аудіофайл, Росія.
Well, certainly we think it's a new low in Russian tradecraft in terms of publicizing, posting.
Ми, звичайно, віримо, що Росія впала ще нижче у своїх методах. У мене немає інформації щодо походження відео, що з'явилося на YouTube. Воно тільки з'явилося.
I don't have any other independent details about the origin of the YouTube video.
Але росіяни це активно розповсюджують, виставляють в інтернет, розсилають повідомлення на Твіттері.
You're right. This has clearly happened overnight. Israel.
Файл в YouTube з'явився відразу з перекладом на російську мову. На це вказав речник Білого дому Джей Карні, також зауваживши, що інформація стала відома від твіта російського урядовця. Офіційно ЄС відмовляється коментувати витік інформації у такий спосіб.
We don't comment on the content of alleged intercepted communications as a position of principle.
Ми принципово не коментуємо перехоплену інформацію, подібні витоки. Що я можу сказати, так це те, що ми самі не перехоплюємо приватні розмови.
We don't comment on this sort of leaks.
Такого немає в нашому арсеналі методів, спрямованих на допомогу Україні.
What I can say is that intercepted private conversations is not part of the toolbox that we use.
Ми концентруємось на вирішенні кризи та співпрацюємо з усіма нашими іноземними партнерами.
А от канцлер Німеччини Ангела Меркель коментувати не відмовилася. За словами її прес-секретаря, вона вважає нецензурну репліку Нуланд на адресу ЄС неприйнятною.
Ich möchte dazu sagen, dass die Bundeskanzlerin diese Äußerung, die da gefallen ist, für absolut inakzeptabel hält.
Канцлер вважає цей вислів абсолютно неприйнятним та хоче підкреслити, що Ештон робить видатну справу, Європейський Союз продовжуватиме інтенсивні зусилля із врегулювання ситуації в Україні.
Und die Bundeskanzlerin noch einmal hervorheben möchte, dass Frau Ashton
Образилися і звичайні європейці.
En tant que citoyenne européenne,
Як європейська громадянка я почуваюся ображеною. Мене засмучує, що Сполучені Штати такої низької думки про Європу.
Що стосується обговорення лідерів української опозиції, то це, підкреслили в Держдепі, приватна розмова.
It's not inconsistent in the least bit. It is no secret that Ambassador Pyatt and Assistant Secretary Nuland have been working with the government of Ukraine, with the opposition, with business and civil society leaders to support their efforts.
Немає таємниці, що заступник держсекретаря Нуланд і посол Паєт працюють з урядом, лідерами опозиції, бізнесом та громадянським суспільством у пошуках виходу з кризи.
And it shouldn't be a surprise that at any point there have been discussions about recent events and offers and what is happening on the ground.
Немає нічого дивного, що вони обговорюють нещодавні події, які там відбуваються. Це не суперечить тому, що український народ мусить сам вирішувати своє майбутнє.
And as you know, Assistant Secretary Nuland is on the ground right now, continuing our
І це послідовний посил, який ми транслюємо як публічно, так і приватно.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
efforts in that regard. It
Ви дивитесь «Час-Тайм». У посольстві України у США у четвер ввечері відбулось прийняття, на яке були запрошені українські учасники молитовного сніданку з президентом Обамою, на який щороку збираються тисячі людей з усіх куточків планети. Під стінами посольства на гостей чекали тіла, покриті українськими прапорами, як символ загиблих у протистоянні з владою українців. Невелика група активістів з об'єднання «Разом» організувала акцію, аби нагадати представникам партії регіонів про ситуацію в Україні. Поміж гостей фуршету був Сергій Клюєв. Учасники акції стояли з плакатами та фото жертв режиму. Працівники посольства України викликали поліцію, повідомивши про масштабну акцію. Прибувши на місце, американські правоохоронці констатували, що учасники акції не порушують законів, а їх кількість не вимагає дозволу на проведення протесту. Серед учасників молитовного сніданку були лідери українських православної та греко-католицької церков. У середу у студії «Голосу Америки» був патріарх Філарет. Сьогодні до нас люб'язно завітав верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Я розмовляла з блаженнішим Святославом декількома годинами раніше. Дякую, що знайшли сьогодні для нас час. У вас було дуже багато зустрічей і на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні, і в виконавчих структурах з американськими посадовцями, і, зокрема, з віце-президентом Байденом. Про що йшлося саме на цій зустрічі? І наскільки ви бачите настрої американців? Що вони готові і що вони не готові робити сьогодні?
З нашого боку, ми намагалися справді пояснити, що те, що відбувається в Україні, сьогодні рано чи пізно зачепить кожного американця. Це не те, що тільки торкається України чи Європи. Тому що справді сьогодні йдеться про майбутнє демократії у Європі, у Східній Європі, навіть в Росії. Якщо сьогодні Європа і Сполучені Штати покинуть Україну, чи не матимуть проактивної політики, то справді людство може стояти на межі нової холодної війни.
Так чи мають вони проактивну політику? Як ви відчули?
Я думаю, що вони готуються до неї. І ця правда про Україну, ті події, які відбуваються, ця небезпека агресії, насильства і втручання з боку нашого північного сусіда, сподіваюся, до цього буде їх підштовхувати.
Ви все ж таки намагаєтеся модерувати ситуацію, ви намагаєтесь ввести її в якесь мирне русло, я маю на увазі церковні лідери в Україні. І ви, зокрема, були ініціатором організації круглих столів. Але з останнього круглого стола ви, здається, пішли, не витримавши до кінця. Яка була причина покидання цього круглого столу і в чому ви бачите ефективність чи неефективність таких розмов?
Сьогодні сама ідея «круглий стіл» є дискредитована в Україні, тому що Ті круглі столи, які ми бачили, до певної міри це якесь таке було дуже зоркестроване шоу, на мою думку. Я не хочу нікого образити, але справді відчувалося щось несправжнього. З останнього круглого столу я просто вийшов, оскільки я почув, як хтось почав прямо ображати моїх вірних, ображати галичан, ображати тих людей, які стоять на Майдані. Я відчув, що я не можу бути далі в такому товаристві. Тому ми не є і не були організаторами круглих столів, але ми, як представники церков і релігійних організацій, хочемо сприяти діалогові. Ми заявили свою готовність бути посередниками миру, миротворцями. Тому що сьогодні в Україні ніхто не хоче силового протистояння, ніхто не хоче війни. Війну нам накидають, а українці хочуть миру. І тому одинока альтернатива до насилля, до силового варіанту вирішення цього протистояння є діалог. Я думаю, що мирний спротив і мирний протест – це є ключ до майбутнього України.
Чи готова сьогодні, ви вважаєте, влада піти все ж таки на компроміс? І до якого компромісу, ви думаєте, готові люди сьогодні у цих таких складних, критичних умовах?
Ну, бачите, ми як церкви не втручаємося в політику. Це є наша засада. Ми не можемо казати, як повинна поступати влада чи опозиція і давати якісь політичні рецепти. Але ми закликаємо до того, щоб вести перемовини. Але є певна межа, межа компромісу. Це є 10 Божих заповідей. Це є гідність людини. Гідністю людини, зокрема зневаженої, чи пораненої, чи ув'язненої, торгувати не можна.
До вас надійшли листи від Міністерства культури і саме вашу церкву намагалися попередити про якісь наслідки за вашу діяльність, зокрема за публічні служіння на Майдані, зокрема. Чи був розвиток цієї ситуації і як ви взагалі сприйняли такі погрози?
Ну, для всіх є відомо, що такі погрози, вони були не тільки в сторону нашої церкви, але той меседж, який був поданий загального релігійному середовищу цим листом, був меседж застрашування. Хотілося, скажімо, паралізувати релігійне середовище, щоб воно не підтримувало свій народ. І сам факт, що ми оприлюднили цей лист, викликав величезне обурення в суспільстві. Можливо, ті, які оркестрували як політтехнологію такий спосіб тиску на церкви в цілому і на нашу, зокрема, можливо, в тому випадку зазнали невдачі. Тому що не тільки ми отримали колосальну солідарність і підтримку від усіх церков і релігійних організацій, але всі разом релігійні діячі почали діяти, не лише говорити.
Активно діяти для того, щоб справді бути із своїм народом. Є така приповідка старовинна «Vox populi, vox Dei». Голос народу – це є голос Божий. А з іншого боку, Господь Бог завжди є по стороні зневажених, по стороні тих, у кого забрали гідність, по стороні бідних, убогих і страждаючих. І тому сьогодні, якщо Бог є по стороні цих людей, ну, церкви не можуть покинути свого Бога і повинні бути там з людьми, де вони сьогодні знаходяться, і мають право там молитися, де є наші вірні.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. І на завершення програми нагадаємо, цими вихідними вийде в ефір черговий випуск нашого щоденника «Вікно в Америку». Що на вас чекає цим разом, розповість ведучий програми Зорислав Байдюк.
Цим разом крізь вікно в Америку. Політика та мистецтво. Художній погляд на проблему, що розділила американське суспільство. Мешканці Лос-Анджелеса роблять свій внесок у процес позбавлення країни від нафтової залежності. Технологічні інкубатори – безкоштовні лабораторії для підприємців-початківців. Руїни Детройта – новий вид туризму швидко набирає популярності. Настінний розпис – творчість 21-го сторіччя.
Дивіться «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу о 21:40 та у неділю о 9:35 ранку, а у понеділок 10 лютого на Першому національному о 15:40. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Гарних, спокійних вам вихідних. Тримайтеся.